Всім привіт! Сьогодні будемо малювати максимально ніжну картинку зимову акварелью. Для початку я повністю зволожую наш листочок, акварельку, беру блакитний колір і просто нижче середини проводжу лінію і трошечки роз... світлішим кольором, побільше водички, доверху його розтираю. Наша лінія горизонту, вона буде більш блакитного такого темного кольору, там будуть наші дерева. Тому з кожним кроком, можливо, ви акварельку краще нашаровуйте, щоб вона була у вас темнішою. Також я це все діло просушую феном, щоб воно трошечки швидше висохало, не чекати. Якщо ж все-таки у вас є бажання почекати, можете почекати. Воно тоді навіть краще трошки так висихає, але я все швидко це все роблю феном, тому що в мене немає часу на ці всі <laughs> чекання. Далі я беру той самий блакитний колір і просто вже малюю силуети дерев. На задньому фоні у нас будуть зимові дерева, вони будуть у нас блакитного такого кольору, нібито як в тіні. Стосовно горизонту, малюйте, як вам подобається. Рівніше, дальше, косіше, дерева більші, менші, тобто тут уже на ваш погляд, як вам більше подобається. Я ж все-таки малюю їх ось таким, ну, середні, скажімо так. Намагаюся додати різних таких, знаєте, шарів, трошки підмиваю, щоб було цікавіше. Висушую феном, беру коричневий колір і просто малюю ось такі стовбури, гілочки, щоб було, в принципі, зрозуміло, що там знаходяться наші дерева. В принципі, мені робота, чесно кажучи, в кінці дуже сподобалась. Вона така ніжна, дуже зараз мені імпонують роботи в ніжному такому стилі, знаєте, зимові. Після того, як я промалювала всюди наші стовбури, малюємо заборчик. До речі, цю лінію можете намалювати якимось синеньким, воно буде також доречно. Я ж чомусь вирішила повноцінно скопіювати з референсу і нанесла коричневу, хоча мені не дуже імпонує ця ідея, ну, але маємо, що маємо. Малюємо такі вертикальні палички. До горизонту ми їх малюємо все вужчими між собою межами, а до нас вони будуть більшими і ширшими. Це в нас буде такий, знаєте, повноцінний наш паркан. Ви можете його також малювати світлішим кольором коричневим, якщо вам так буде більше подобатись. Мені ж все-таки більше, знаєте, в цій картині хочеться ем, таку композицію змішати більш світлі кольори з темними, виїхати трохи на контрасті. І малюємо, звичайно ж, горизонтальні наші палочки. Тут трішечки в деяких моментах я роблю їх товстішими, Але те, що далі, воно буде світліше, тонкіше, над ним не варто там особо заморачуватись. Тут я вже малюю ось ці горизонтальні палочки. Те, що ближче до нас, вони будуть товстіші, чіткіші, їх добре видно. Чим далі від нас, вони все будуть менш такими яскравими, насиченими, і також будуть межі між ними зменшуватись. В принципі, наш паркан і готовий. Зверху ще потім пізніше на ньому покладемо сніжок. Далі я беру ж ту саму коричневу фарбу і буду малювати наші дерева. Тут у нас буде три просто великих дерева. Дерево. <laughs> Одне таке саме більше, далі трохи менше, ну все по стандартну, по композиції. Це все малюю тонесенькою кісточкою, в основному я зараз працюю лише двома. Це ось така тонесенька і трієчка від роса білочка. І, в принципі, мені цих кісточок вистачає з головою. Ось таке дерево перше ми намалювали, і далі ми просто щось схоже малюємо два інших, тільки які будуть знаходитися трохи далі. Також відразу скажу, що я буду ще додавати обов'язково тінь. Для тіні буду використовувати лаванду, темно-фіолетовий, синій. Ну, загалом, знаєте, в мене є така суміш, яка трохи з роботами намішалась, і в таких більш темних фіолетових відтінках я її буду використовувати. Загалом для тіней тільки беру різні такі суміші, не, за... не роблю для конкретно для картини, а просто те, що є брудне на палітрі, те й використовую. Ось в даному випадку ось такий, така суміш кольорів. І, в принципі, розтушовую. Намагаюся також розташувати трошечки і біля забору, біля нашого паркану, щоб воно все було більш-менш таке схоже. І при, приземлисте, як я люблю казати, щоб воно не літало десь, а було більш на землі. Також ви можете побачити, як в мене підмивається ще заборчик, але нічого страшного в тому немає, що ваш паркан буде підмиватися. Це все нормально. І далі також я накидаю тінь від самого паркана. Тут просто буде дуже схематично, в деяких моментах не сильно заморочливо. Ви ж все-таки можете, якщо вам подобається малювати тіні, можете більше позаморачуватись, ніж я. Я все-таки не сильно стала, я так схематично пододавала, тому дивіться, як вам більше буде до вподоби. Далі я використовую гуашку. Зараз перейшла на гуашку, пояснюю чому. Тому що вона краще підмивається і більш схожа на акварельку в деяких моментах, і мені це в роботах зараз дуже подобається, воно додає такої ніжності, бо акрил він більш грубий, його так не розітреш. Він теж добрий в своїй роботі в деяких моментах, але все-таки зараз в мене в пріоритеті гуашка.
І ось таким чином я наношу наш сніг. Далі беру середню кісточку і буду наносити е, сніжок на наші дерева. Як бачите, там не буде видно особливо гілочок, де той сніг лежить, просто такими е, рухами вбиваємо білу фарбу в самі дерева, щоб вони були максимально, знаєте, засніжені. Я пробувала ще іншою кісточкою, ось такою косою, але мені не дуже сподобався результат, вона все-таки трохи для іншого. В акварелі з неї, скажімо так, мало толку, тому я повернулася знову до своєї білочки і почала вбивати нею цю всю фарбу. Мені дуже подобається, яка взагалі зараз атмосфера відбувається в цій картині, що воно так максимально все засніжено, дуже по-зимовому, і оці ніжні відтіночки, це просто кайф. Далі я беру цю ж саму білу гуашку і в деяких місцях прям накладаю сніг. Загалом дерево і так буде засніжене, я по ньому ще пройдусь і зроблю так само, як і на задньому фоні, але там, де прям видно, то я прям кладу ось цей сніг, щоб було зрозуміло, що він прям лежить на дереві. Воно так відразу стає гарніше. Мені прям подобається. Знаєте, ще прикол в тому, що ти коли озвучуєш картину на наступний день, вона тобі подобається все більше і більше, і тебе просто є така, знаєте, як насолода озвучки. І з лівого боку я додаю ще трохи снігу, щоб висвітлити наші дерева, щоб вони були в більш таких цікавих формах. І далі я вбиваючими рухами знову повторюю те, що робила на задньому фоні. Просто додаю ось ці такі, ну це не листочки білі вже, а просто сніг, який, напевно, лежить на більш менших гілочках, які нам навіть не видно. Мені взагалом дуже подобається. Можливо, небо потрібно було зробити трошечки контрастніше, щоб було прям видно білий. Але ем, хочу сказати, що камера з'їдає трохи яскравість цих всіх картин, тому вживу воно от якраз нормально. Далі тонесенькою кісточкою я додаю на паркан снігу. Це, знаєте, є в картині такі моменти, які тобі подобаються. Мені подобається класти сніг на дерева, паркани. Воно тоді так відразу атмосферно, так, ну, прям чотенько. Ну, ви самі бачите, що таке, як паркан без снігу, да, він так не виділяється взагалі ні про що. А от коли як тільки додаєш оці мазочки, просто білу лінію зверху, зразу змінюється атмосфера, з'являється настрій, тому прикольно. Ще з лівого боку трохи пододаю, але трошечки там я переборщила, бо ну, не дуже зручно руку поклала. Але, в принципі, мені все дуже подобається. Так що наша робота на цьому, в принципі, завершена. Вона, знаєте, так має неординарну композицію, тому що тут ще можна було б кучу всього пододавати. Але ж я хотіла зробити якусь таку повітряну картину, тому всім дякую за перегляд. Напишіть в коментарях, як вам ця картинка. І до зустрічі в нових відео.
Також, якщо повторюєте мої картинки, відмічайте мене в інстаграм, все в описі.